Дивіться, в Російській Федерації зараз є два економічних процеси, які, які в дійсності е, є нищівними для будь-якої економіки. З одного боку є достатньо висока інфляція, а з другого боку є падіння темпів росту економіки. Воно називається стагнація по-інакшому. І інфляція для основної маси російських громадян є набагато більш нищівною, тому що інфляція різко підвищує ціни на споживчий кошик росіянина, а е, соціальні видатки ж вони не збільшуються. Соціальні виплати вони лишаються плюс-мінус на тому самому рівні. Тому е, різкий рівень інфляції, як правило, приходить, приводить до дуже великого зубожіння населення. Так, навряд чи там вартує очікувати якусь соціальну революцію, тому що там немає опозиції, там е, організованої опозиції, там на сьогоднішній момент все схвачено і задушено. Е, але е, Росія має е, дуже великий історичний досвід е, бунтів, і це може привести до неконтрольованих дій зі сторони певних категорій населення, тому що коли рівень життя опускається нижче прожиткового мінімуму, починаються проблеми достатньо серйозні.